Ну і увесь світ почекає, як то кажуть, бо в українців нова тема для обговорення. Біг Тейсті прибирають з меню. Легендарного бургера незабаром вже не буде в українських McDonald's. Новина не просто сколихнула мережу, а й запустила нову хвилю жартів, мемів і цікавих оголошень з продажами. Компанія каже, що такі зміни пов'язані з оновленням асортименту, а точна дата зникнення бургера залежатиме від наявності інгредієнтів на кухнях ресторанів.
М, До речі, друзі, можете нам написати, чи будете ви намагатися купити Біг Тейсті, який е, дуже швидко зникне із е, меню McDonald's. Ну, тим часом дехто вирішив намарнувати часу даремно і використати новину, аби м, заробити. Насправді, тоді, як у ресторанах бургер коштує близько двохсот сорока гривень, на одній з платформ його пропонують за двадцять тисяч. Щоправда, оголошення не зі столиці, а з Дніпра. Автор каже, що про ціну можна домовитися. Який ж той Біг Тейсті буде, коли його куплять? Він буде холодним і несмачним.